Всього ми за добу мали 9 ударів керованими авіабомбами. Знову північ нашої території, Золочівський напрямок, Харківський район, відповідно, Куп'янський напрямок, де ворог намагається просунутися вглиб нашої відповідно території. Наші воїни відбили дві ворожі атаки. На півночі було 4 ворожі атаки. Так само всі вони відбиті. Тобто наші позиції там не змінні. Так само, як ви вже зазначили, ворог о 6:30 ранку атакував наш Київський район, місто Харків, безпосередньо ракетою «Іскандер-М». Постраждало велика кількість житлових будинків. Наразі 8 знаходиться без опалення. Пошкоджено, відповідно, дитячий садочок, зруйновано котельня. 7 людей перебувають ще в лікарні, їм надається вся необхідна допомога. Щодо відновлення теплопостачання, то ми протягом доби розраховуємо відновити надання цих послуг нашому населенню. Однак руйнування досить значні і знову ж таки це виключно була житлова забудова, ну і в тому числі наше критичне підприємство із надання опалення місцевому населенню.
Яка перспектива взагалі того, що опалювальний сезон повною мірою повернеться в регіон? Я маю на увазі ще, власне, ми розуміємо, потепліло на дворі, але немає гарантії, що погода не зміниться. Наскільки ви можете розраховувати на те, що комунальники місцеві матимуть всі необхідні матеріали, часу достатньо для того, щоб відновити мережу?
Ви знаєте, не дивлячись на характеристику нашого регіону, те, що ми фактично прифронтова або фронтова територія, 40 кілометрів до безпосереднього ворога, то і постійно наша критична інфраструктура зазнає ушкоджень. Наприклад, днями на одне підприємство було скеровано ворогом 22 шахеди. І тим не менше в таких умовах нам вдається в плановому режимі проходити опалювальний сезон і завдяки нашим військовим, це в першу чергу, ну і, звичайно, нашим, відповідно, всім службам, які працюють над оперативним відновленням у випадку, тобто пошкодження. І в такому режимі ми працюємо із 22-го, звичайно, року. Наразі у нас іде опалювальний сезон планово, однак, знову ж таки, ми не можемо знати, коли там буде наступний удар, і все залежить дійсно від тієї військової обстановки, яку ми, відповідно, тобто будемо мати.
Пане Олеже, в парламентському комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку кажуть, що щомісяця десь близько 800 об'єктів на Харківщині вноситься у реєстр пошкодженого і зруйнованого в результаті війни на майна, і переважна більшість – це житлові будинки. Що з перспективами відновлення житлових будинків? От кошти, це ж величезна кількість коштів, яка потрібна, не просто засклити те, що розбилось, та, або відремонтувати, щоб там знову жили люди. Де шукати ці гроші? І скільки не вистачає, а скільки вже змогли відновити?
Давайте так, з приводу вихідних даних. Біля 80 тисяч об'єктів інфраструктури у нас зруйновано, біля 37 тисяч – це саме житловий фонд. Вже наразі завдяки програмі «Є відновлення» біля 1,5 тисячі людей отримали вже сертифікати на нове житло. І тобто переважність люди обирають все ж таки залишатись у Харкові та Харківській там області. Це замість того, яке було зруйновано повністю. Біля 30 тисяч людей отримали вже компенсації наразі щодо свого пошкодженого житла. І цей процес у нас постійний, на жаль, і кількість таких запитів, він лише збільшується. Щодо того, щодо відновлення, то, звичайно, кожна громада визначає пріоритетність відновлення. Це, звичайно, на першому місці, і це показує опитування і пряма комунікація з нашим населенням, це житло. Поруч із тим, якщо є відновлення, маємо відновлювати надання послуг. Це, перш за все, це медичні послуги, це освітні послуги і розбудова безпечних освітніх середовищ, ну і, звичайно, адміністративні послуги, відновлення функціонування безпосередньо ЦНАПів. Звичайно, що коштів на все не вистачає, тому в умовах обмеженого фінансування маємо визначати пріоритетність відновлення, що ми і фактично, тобто здійснюємо по кожній із наших безпосередньо територій.
Що ми маємо розуміти про безпосередньо подальший план, якщо ми говоримо про забезпечення робочими руками і робочими місцями? Кого найбільше бракує у вас в регіоні, де найбільше критична нехватка робочих рук, і навпаки, де найбільший попит, а немає пропозицій, не можуть люди працевлаштуватися?
Дивіться, ну на першому місці, якщо брати наш бізнес, якщо брати нашу промисловість, то звичайно, що це робітничі професії, перш за все, наших, тобто підприємств, які у нас залишаються у місті Харкові. І тут, звичайно, у нас іде налагодження роботи з нашими профтехами, з нашими вищими навчальними закладами для того, щоб поєднати, умовно кажучи, замовлення, в тому числі державне та регіональне замовлення для таких установ. Ну і після того отримати високоякісних працівників і, скажімо так, забезпечити їх першим робочим, тобто місцем. Запит на таких, відповідно, працівників іде постійний, скажімо так, сотні наразі вакансій. Тому, звичайно, що ми постійно працюємо в цьому напрямку.
Пане Олеже, скажіть, чи не плануєте найближчим часом оголошення евакуації з населених пунктів, які близькі до зони проведення бойових дій?
352 населені пункти у нас наразі під евакуаційними заходами. Звичайно, пріоритетність – це північ нашої території, плюс Куп'янський напрямок, плюс Вовчанський напрямок. І якщо брати східну територію, то там є населені пункти, які зараз ми розглядаємо як, можливо, пріоритетні для оголошення там примусової евакуації сімей із дітьми. Це Великобурлуцька громада, тому що там, власне кажучи, ворог постійно обстрілює наші населені пункти, критичну інфраструктуру.
І, скоріш за все, декілька населених пунктів цієї громади з цього напрямку у нас підпадуть під відповідно такий статус. Маємо працювати наперед і дійсно, коли є така загроза, маємо приймати такі рішення, щоб убезпечити життя та здоров'я, перш за все, дітей, ну і, звичайно, їх членів їх сімей.